Дивіться, що Трамп сказав Трамп каже: можливо, Росії та Україні доведеться ще трохи посваритися. Це Стіпа по Трамп про закінчення війни в Україні трохи ще доведеться. Трохи Україні і Росії посваритися, і Трамп заявив, що він тепер заходить з дипломатичних процесів про домовленість миру в Україні. Ну коротше, дід злився. Я попереднє відео записував про те, що він вообще скоріше за все вже відкинувся, і бо він четвертий день на зв'язок ніде не виходить. І його заступник каже: Я вже готовий, якщо шо виконати ролі президента в Америці. Тобто, можливо, дійсно вже немає Трампа, бо його готують уйти в закат, так сказати. Але оця риторіка, що пів України знесли, кучу людей позбавили життя, куча сімей тепер неповноцінні. Куча сел та міст стерто в Україні. А цей Трамп приймає на червону доріжку терориста. А після того як він з ним там чуть лівджорса не цілувався, він каже: Я виходжу з процесу, і можливо тепер Росії та України доведеться ще трохи посваритися О, от історія. Коротше, буде це вся історія продовжуватися далі. Я вже записував вам відоси про те, що Росія планує далі захоплювати території і так далі. І в Європі зараз, хто не бачив попереднє відео, планують українців позбавити виплати захисту, перевести на інакший параграф за НАТО в величезне економічне навантаження. Я багато вам відосів записував про те, що не буде такого, що українців позбавляться кордону цього всього. Але зараз ймовірність цього дуже величезна. Бо ну на жаль, вже навіть я не знаю, як поняло про це сказати. Бо це логічно зняти економічне навантаження з німеччиною, ті, хто за цей час не втихне вивчити мову і так далі. Ну, позбавити цього і відправити, куди хочете. А в Україні з той же момент треба скоріше за все буде, не дай Боже, да, десь іммігрувати інакше, бо Росія продовжує свій напад. Ну взагалі новин просто куча, що обов'язково школьникам треба буде а, а, проходити в ТЦК перевірку перед тим, як поступить якісь там вищий навчальний вуз і так далі. Ну дуже багато всього. Тому в цьому всьому а, хочу. Це останнє відео буде про це. Запросити вас на день відкритих дверей до нас, де ми українців навчили заробляти онлайн з допомогою розповсюдження Відео ми будемо їм платити зарплату, і я хочу, щоб ви подив... не, не йшли до нас, а просто глянули, як ми їм зарплату, які у нас для них і подарунки. Я вам. На три дня дам безкоштовне навчання, а ви зрозумієте, як ви можете заробляти онлайн-ефіри з вами три дня буду проводити, глянути, які у вас можливості, бо більше 12 років онлайн тільки заробляється, мені дозволяє безпокійно спокійно в цій ситуації себе почувати. І а, ви собі пошукаєте варіанти, як ви можете заробляти онлайн і рухатись в цій всій ці ситуації, непонятні, коли просто такі враження всі сплатились проти України і України один на один, ще ми самі з собою, і ще ми самі з собою серемося. Типу, так як українці це між собою в соцмережах і так далі. Ну, я такого ще ніде не бачу. Типу, наприклад, кожна там зірка, шоу бізнес чи, чи якийсь новий кліп нереально відкрить в Кіптові в інстаграмі, щоб там половина коментарів не було хейтових. За що, про що, Я вообще не понимаю. Ну, може, накипіло нам всім, ну. На жаль, так, нам треба, об єдн... об сплатитися. От того ви кажу, приходьте до нас на день відкритих дверей, там буде пряма трансляція. Я покажу, як ми зарплати платимо українцям, які можливості є онлайн заробляти там від 100 тисяч гривень на місяць. А, безкоштовне навчання вам там порозмовляємо за ваші можливості. Не треба нічого платити, не треба до нас паніли йти. От ну просто що у вас є така можливість і подарунки обов'язково подаримо. айфони, айпади і так далі. Коротше, ви це все побачите. зрозуміло, от така для вас буде в прямому ефірі. Реальна можливість і трансляція. Думайте наперед, бо новини ну. Ви знаєте, мій оптимізм, який, як я не завжди намагаюся якось захистити дати надію. І вона все рівно залишається, я все рівно вірю в краще. Але краще підготуватися зараз побільше, щоб не оказатися в абсолютному парсаке, якщо що. А ми вже побачили, життя нас навчило, що статися може в будь-який момент, що завгодно. Тому будьте обачні. І зустрінемо, за записала шапці профілю в телеграм-каналі на ефірі. Все. Слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.